Вітаю, друзі! Це YouTube канал «Фокус», і сьогодні з нами на зв'язку психологиня Олена Шершньова. Вітаю!
Доброго ранку.
Тема нашої розмови буде відпустка під час війни. Скажіть, будь ласка, чи доречно відпочивати під час повномасштабної війни?
Відпочинок – це є нагальною потребою кожного з нас. І ось поки ви говорили, я подумала, що в першу чергу нашим військовим потрібні відпустки. Ну, слава Богу, вони їх і беруть. І цивільним теж потрібні відпустки і відпочинки, тому що так ми можемо поновлювати баланс напруження, розслаблення. Коли ми працюємо день і ніч, коли ми викладаємося на повну, то нас надовго не вистачає в такому режимі. Нам необхідна можливість поновити сили. В тижні це 2 вихідних, чи в кого скільки, а відпустка теж нам гарантована Конституцією, тому що такий відпочинок, як тиждень чи два, чи в особливо складних професіях там є і більше, то є нашою фізичною і психологічною потребою. І з чого починати? З дозволу, з розуміння, що це не забаганка чи якесь, я не знаю, просто що вам захотілося так, а що це необхідність для того, щоб, як мінімум, підтримувати свою ефективність, підтримувати своє здоров'я, підтримувати себе в нормальній формі.
От для багатьох громадян, родичі яких на фронті і беруть участь безпосередньо у військових діях, відпочинок цивільних може сприйматися як не на часі або не потрібен. Що скажете щодо цього?
Кожна людина сприймає так, як вона може. І, звісно, якщо людина, ну, м'яко кажучи, в нестабільному емоційному стані, якщо вона переживає, якщо вона тривожиться день і ніч, це, я думаю, неправильно вимагати, щоб вона тут все розуміла і всіх приймала. Це її право злитися чи не приймати, це її право. Інша мова, як себе поводять оточуючі, чи вони демонстративно відпочивають, чи вони виставляють якісь супервеселі фотографії, я не знаю, з якихось пінних вечірок. В цьому теж є така тонка грань, де вже відпустка переходить, ну, в якусь вакханалію. Тому коли людина поновлюється, коли людина відновлює сили, це одне, а коли вона просто влаштовує як то гулянку під час чуми, то вже трохи інше. І якщо їй, ну, совість всередині дозволяє це робити, то точно це не варто демонструвати, тому що це тоді природню злость і природній протест може викликати.
Тобто зараз ми розуміємо, що дійсно демонстративний відпочинок він не на часі. Проте, де оця золота межа, так? Наприклад, якщо людина хоче поділитися чудовими фотографіями з відпочинку, але щоб це не нашкодило, наприклад, там для військових, які безпосередньо перебувають на лінії розмежування, або, наприклад, під час, ну, для інших вразливих верств населення.
Перше, ставити собі питання, для чого я це показую, що я хочу отримати на виході. Хочу похвастатися, чи хочу, щоб мої близькі бачили, що я теж інколи дозволяю собі відпочинок, ви можете за мене не турбуватися. Тому що насправді нормально показувати адекватні речі. Ось приходить на думку одразу азовець Діанов, який викладав фото із відпочинку, із цивільних моментів, де він відпочивав, тому що він пройшов через таке пекло, що вся нація хвилювалася, як він. І побачити фото, де він нормально їсть, нормально відпочиває, це просто кожному було насправді дуже приємно, радісно, і дякую йому, що він це викладав це фото. То запитайте себе, якщо я дійсно хочу когось отак заспокоїти, порадувати, що зі мною все нормально, я відпочиваю, будь ласка, викладайте. Але якщо ви знаєте, що ви це робите для того, щоб потішити его, щоб, ну, я не знаю що, то тоді, можливо, краще утримайтеся. Знову ж, ваші причини, на що ви це робите. І, до речі, не рекомендую я зупинятися, що поставили питання і там відкинули. Якщо це ваше его, розбирайтеся далі в собі. А чому воно вас це змушує робити? А як його, це его трошки підтримати по-іншому? Ну, так, щоб теж на себе не плюнути, а розбиратися з ментальним своїм станом.
Нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на YouTube канал «Фокус» та поставити вподобайку цьому відео. А розкажіть, будь ласка, про от як правильно все ж таки налаштувати себе на хороший відпочинок, тому що багато наших громадян ці 2 роки абсолютно всі свої сили мобілізували, так, там працювали задля фронту, задля перемоги. Проте настає момент, коли потрібно дійсно поновити свої сили. Але внутрішньо, тобто людина з однієї сторони, вона розуміє цю потребу, але все ж таки не може себе налаштувати на відпочинок. І навіть коли відбувається в неї відпустка, вона все ж таки дуже напружена і не може правильно розслабитися. Що робити в такому випадку?
Попрацювати зі своїм сприйняттям. Чому я не можу розслабитися? Що мені не дає? І, ну, як правило, це почуття провини, цей самий синдром вижившого, як я можу відпочивати, коли іншим погано. Тоді запитайте себе, чи в інший час я робив щось, щоб іншим не було так погано. Чи робив я щось корисне, чи я допомагав військовим, чи робив донати, чи взагалі моя праця, вона якось наближає нашу перемогу. Ось поставте собі ці питання. Можливо, ви з'ясуєте багато чого цікавого, можливо, всередині ви думаєте, що ви і так тут відпочивали, особливо не напружувалися, тому і на відпустку не заслуговуєте. І я тоді, ну, якби і не буду сперечатися, тому що людина має розуміти, яку вона користь приносить, який вона внесок от зараз в перемогу робить. І тоді, усвідомлюючи це, розуміючи, буде, ну, набагато простіше дозволити собі відновитися, відпочити, вона буде розуміти, що так, це мій баланс. Ось знову ж, всередині людини криються відповіді, чому вона собі не дозволяє.
Зовсім скоро вже будуть новорічні свята, і в деяких там організаціях, роботах тощо буде невеличкий відпочинок, пару вихідних днів. Розкажіть, будь ласка, як правильно організувати свій відпочинок, щоб максимально відновитися, набратися сили, наснаги і далі працювати задля перемоги?
Дозволити собі цей відпочинок, усвідомити, можна навіть список скласти, що я робив протягом року, протягом цих місяців останніх для того, щоб наблизити перемогу, з чим я, яку я користь приносив своїй державі. Ось усвідомити, що я такий молодець, я маю право відпочивати, і спланувати відпочинок таким чином, щоб він був максимально для вас ну, такий відновлюючий. Не так, що, як кажуть, після відпочинку ще треба буде відпочивати, а щоб ви могли відновитися. Що вас наповнює, що вас надихає і дає змогу дійсно відчути якесь поновлення сил. Можливо, це поїздка на природу, можливо, це якийсь активний відпочинок, можливо, навпаки, відіспатися, в кожного своє. Ось розібратися, що може мені дозволити відчути себе краще, зробити це і подякувати собі за таку можливість, подякувати собі за те, що я не лише себе заганяю, а ще себе люблю і про себе дбаю.
А от запит українців щодо відпочинку під час повномасштабного вторгнення, наскільки він змінився?
Я часто чую від клієнтів, що я собі не дозволяю відпочивати. І не лише відпочивати, а навіть якісь буденні речі, такі прості речі теж люди не дозволяють. Останнім часом ця тенденція вже трохи згладжується, але, мабуть, перший рік люди от прям категорично собі забороняли багато чого, тому що розуміли, інші цього зараз не можуть собі дозволити. І знову ж я закликаю до золотої середини. По-перше, так, відпочивати знову ж для того, щоб відновити сили, а не для того, щоб піти в усі тяжкі. І з іншого боку, думати, що я роблю для тих, хто не може собі це дозволити. І якщо, до речі, питання, що нічого, то робіть, починайте робити. Починайте робити, і тоді, я кажу, дозвіл на відпочинок для себе прийде сам собою.
А яких головних помилок, наприклад, можуть вдіяти громадяни, коли відпочивають, і як наслідок відбувається такий відпочинок, що потрібно ще відпочити, щоб набратися сил?
Ну, перше, що спадає на думку, це алкоголь, тому що після алкогольних вихідних я вважаю, що людина дійсно потребує ще потім відновлення фізичного, емоційного. Це, мабуть, перше. Друге, це вибирає не свій формат. Тобто, якщо людина втомилася і хоче перепочити, а її тягнуть на 10 піших екскурсій, то теж це буде не її формат. Або навпаки, кажуть, побудемо вдома, а людина настільки поновлюється, коли на природі перебуває, коли десь там фізичною активністю займається, то такі вихідні пройдуть для неї якби не потраплять в її ціль. Тому я раджу відмовлятися від алкоголю. Я не знаю, наскільки це кожен зможе в новорічні свята так зробити, але повірте, для ментального стану це дуже важливий і хороший крок. Міг би бути так ось Без алкоголю і вибирати свій режим відпочинку, свій формат дозвілля, який саме вам підходить і вас поновлює.
А от як рідним організувати відпочинок, відпустку для своїх військових, які їх захищають, для своїх близьких, щоб вони максимально розслабилися, набралися сил і взагалі відпочили? Що ми можемо зробити саме для них?
Чути їхні бажання, чути, слухати і робити не те, що потрібно нам, а те, що дійсно потрібно їм. Тому що коли ми починаємо цією турботою, а як то кажуть, турбота – це сонячний бік контролю, турботою огортати, то людина може просто хоче побути вдома. Якщо військовий тривалий час не був вдома, я думаю, що перше, що він хоче, це просто побути вдома серед близьких, та серед рідних стін навіть. А його там якусь йому путівку подарували і думають, що його цим ощасливлять. Тому чути людину, чути, що вона хоче, і в цьому їй якось сприяти. І вірити, що вона каже правду. Якщо каже, що хочу просто сісти отак з вами і просидіти всю свою відпустку там на кухні, то дати їй це і знати, що ви робите якнайкраще.
І дайте, будь ласка, 5 порад чудової відпустки, з чого потрібно розпочинати і чим потрібно закінчувати, щоб вона максимально була ефективна для здоров'я громадянина.
Перше – це знижувати градус важливості. Кожна відпустка починається з підготовки і часто на тому приємність і закінчується, коли людина занадто завищує градус важливості, починає нервувати, тривожитися, все йде не так, все йде шкереберть, і, власне, вже ось задано тон відпустці. Тож, перше – це знижувати градус важливості. Відпустка в вашому житті їх було багато, буде ще більше, і це просто чергова з них. Тому ставитися спокійно з самого початку. Далі, знову ж, як я казала, вибирати свій формат. Слухайте себе, те, що вам близько, що вам хочеться. І якщо навіть ви з кимось їдете, і ця людина бачить інший формат, то спробуйте не йти на 100% поступки, а знайти такий компроміс, щоб і вона могла в своєму форматі провести певний час, і ви також. Тобто слухайте свої бажання, не відмовляйтеся від них. А потім, як я вже казала, дозвольте собі це, власне, робити, дозвольте. Якщо не можна, не вдається дозволити, от відшукайте, що забороняє, повірте, це можливо зробити. Якщо ви не розумієте, яку ви користь приносите, знову ж кажу, конкретизуйте. Прямо все пропишіть, все, що ви робили. Перечитайте і скажіть собі, це цінно. Якщо не думаєте, що цінно, то доповніть цей список до своєї відпустки, і тоді ви зможете собі дозволити. Потім, перебуваючи в відпустці, будь ласка, знаходьтеся тут і зараз, тому що можна дуже багато думати про минуле, Можна фантазувати про майбутнє, ну, якщо це якісь позитивні фантазії, ще й фантазуйте, окей, але якщо це якісь похмурі прогнози, то не треба. Можна бути думками в новинній стрічці десь там далеко, а можна просто знаходитися там, де ви собі дали дозвіл побути там декілька днів, ось і будьте там. Відчувайте своє тіло, повертайтеся в те, що вас оточує, і про решту подумаєте пізніше. Ви поїхали відпочивати, тож насолодіться цим. І, мабуть, останнє, п'яте – це адекватно виходити з цієї відпустки, теж потім, повертаючись додому, потроху повертатися до роботи, щоб це не було великим стресом, тому що це теж є проблемою виходити на роботу після відпустки. Потрошку поновлювати, в перші дні там не призначати суперважливих якихось рішень, зустрічей, виходити поступово, дати собі на це теж дозвіл і право, і тоді, я думаю, відпустка дійсно пройде на користь.
А от саме про поновлення після відпустки, так? Як налаштувати себе на входження в робочий процес, в робочий режим, щоб не нашкодити для свого організму, а водночас бути ефективним на роботі?
Знати, що для організму це, в принципі, стрес. Після відпочинку повертатись до роботи, для організму стрес, усвідомлювати це, з розумінням ставитися до себе, до свого організму, як я вже сказала, не навантажувати в перші дні. Поступово, я не знаю, як там кому робочий день дозволяє, було б прекрасно взагалі там почати з трошки скороченого дня. Нема такої можливості, окей, тоді плануйте якісь більш рутинні справи, а не відповідальні і мегаважливі. Тому поступове входження, турбота про себе, що я маю на це право, я поступово зайду в роботу, і тоді це буде для мене максимально дбайливо. Ось, певно, з таким налаштуванням, якщо входити в роботу, то знову ж це буде для кожного комфортно.
Психологиня Олена Шершньова була сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях свої відгуки. Для нас це дуже важливо. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!